Хтось готує, а хтось тестує. Сьогодні і у мене буде тестування приготування риб'ячих голів. Хто має справу з рибою, да, або чоловіки-рибалки, або часто купляють готувати. У великої риби один є мінус – це велика голова. І так, звичайно, багато хто з вас може сказати, зварили б, ну хто як називав, хто юшку, хто уху. Інколи варю, але дуже рідко, ну не так мені подобається смак вареної голови, як смак смаженої голови. От смажену я полюбляю, але ж знову ж таки, коли її смажиш, ми смажимо її на олії. А так як тепер є аерогриль, чому би не перевірити, правильно? Правильно. У мене ось є отака голова товстолоба. Що я зробила? Ну, по-перше, прибираємо ось ці плавники, щоб вони нам не заважали. По-друге, так як вона велика і одразу не просоліє, не просолиться, я її завчасно посолила вчора. Тобто вона у мене ночувала, просолювалася. Звичайно, з неї виділився ось такий слиз. Зараз цей слиз я змию водою. Я скажу відверто, не люблю пхати в рибу купу спецій, як є, знаєте, і спеції до риби, і якусь паприку, і сік лимону, і напхають туди кучу-кучу всілякого. Тоді втрачається, ну, на мою думку, смак риби. Я цього не роблю і не буду робити. Я використовую сіль, можу дати трішки перчику, перевертаю і з другої сторонки. І змастю рибку олійкою. Все. Закладати сьогодні буду в холодну чашу аерогриля без розігрівання. А потім вже будемо дивитися, що нам покаже, скільки часу в нас вийде і при якій температурі. Все. З того, що мене реально найбільше цікавить, це приготування риби зі шкірочкою без застосування пергаменту або форми.
Відправляю чашу в аерогриль. І зараз розповім, чому я проакцентувала на цьому увагу. Так, ну що ми поставимо? Давайте, напевно, ми поставимо температуру спочатку ось так. Якби це була дрібна риба, я би розпочала зі 160, напевно. А якщо це голова, то перший час я поставлю 180 градусів і виберу час приготування. Тут 15 хвилин, а я додам до 20. Все, аерогрилька почала готувати. А я вам зараз скажу, чому я акцентувала на цьому увагу. Тому що рецептів в інтернеті багато. І майже всюди всі стелять хто фольгу, хто пергамент, хто у формах готових вже запіка, або фольгованих, або силіконізованих. Але, ну, розумієте, я розумію, що, по-перше, таку методику можна використовувати в аерогрилю. Можна, але не в усіх модельках. Тут ви маєте уважно перечитати інструкцію, тому що є моделі аерогрилю, в яких виробником категорично забороняється використовувати пергамент або тим паче фольгу. В моїй модельці це можна використовувати. Але ж розуміємо ми з вами, що якщо я покладу, наприклад, цю голову в ось цю силіконову форму, то вся ота рідина, весь сік збереться знизу ось тут, і вона попросту буде, ну, варитися в цій рідині, чого мені не хочеться. Тому я хочу приготувати її прямо на решітці. В інтернеті є рецепти, і мені вони попадаються, але готують взагалі в основному стейки. Да, і кладуть на решітку саме м'ясо риби, змащене олійкою, а не шкірочка. А як ми всі знаємо, в риби майже всюди прилипає оця шкірочка. І ось тому в мене й виникла думка протестувати, по-перше, і на голові, бо я її обожнюю, а також на карасиках, які в мене вже, до речі, розмерзаються. І це відео також планую відзняти. Тому чекаю, спостерігаю і все вам розповім так, як воно є насправді. Ще раз повторюю, що якби це була риба дрібна, я почала би зі 160. Не знаю, тут є встановлена програма, я якось навіть не глянула, що тут стоїть за замовчуванням, який час і яка температура. Але ви ж повинні розуміти, я вже неодноразово казала, що, по-перше, в усіх аерогрилях це різні налаштування, і кожен виробник встановлює їх так, як бачить він це. Але ви ж розумієте, що якщо якийсь Петя в Україні або Педро десь отам за межами нашої країни вважає, що рибу потрібно готувати, ну, наприклад, при температурі 170, там, 15 хвилин, да, то це він так вважає. А насправді кожна риба може бути більша, менша. І вона в нас може готуватися різний час, і від напруги це залежить. І тому, я ж орієнтуватися на влаштовані, встановлені ці програми, це не зовсім правильно. Ними можна користуватися, але якщо у вас щось не допікається або не досмажилось, ви завжди можете власноруч виставити температуру і час і доготувати. Так, як от сьогодні зробила це на голові я. А далі будемо дивитися, все покажу вам. Пропікала аерогрилька, начебто треба так перевернути. Ну, рибка не прилипла і не пригоріла, і мене це вже радує. Але бліденька. Тут залишилося зовсім мало часу. 6 хвилин з копійочками. А вона бліденька. Тому я збільшую температуру до 200, щоб вона підрумянилася. Просигналізувала мені аерогрилька, що все, але ну я думаю, що бліднувато буде. Ну да. Так як я і думала, головешка бліднувата. Можливо, все ж таки треба було відразу ставляти 200 градусів, а не 180. Ну і голова здорова, можливо, вона і навіть ще не приготувалася, не просмажилася всередині. Бо, щоб ви розуміли, чаша на 10,5 літрів і голова займає майже половину чаші.
Ну, 1/3 це законно. Тому, що я зроблю? Я зараз її поставлю ще раз, щоб вона мені досмажилася і стала золотавою. І, до речі, ми з вами зараз можемо перевірити, що в нас на предустановленому режимі риба. Так, якщо ми його натискаємо, 200 градусів. Запускаємо. І зараз побачимо час 17 хвилин. Тобто, якщо ви виберете режим риба, то це буде приготування при 200 градусах на протязі 17 хвилин. Ну, це як для мене, які я роблю з цього висновки, що дійсно, значить, якщо або крупні шматки риби, або от як зараз голова, треба одразу ставляти 200. Якщо риба дрібненька, можливо, 180 і вистачить, а можливо і ні. Скоріш за все, якщо ви будете готувати за встановленими програмами, то треба відразу ось натискати на програму, бо навіть маленька рибка, мені здається, за 17 хвилин не зарум'яниться. Або ж може зарум'яниться, але тоді потрібно перед приготуванням зробити преднагрів. Я сьогодні казала, що я його не вмикала. Сьогодні я без нагріву, ну так склалися обставини. Ніколи було. Недаремно я не скористалася преднагрівом і сказала вам, що не було часу, тому що поспішала, щоб встигнути приготувати, бо, можливо, знову вимкнуть світло. Ну і так, на жаль, і відбулося. Не встигла доготувати. О, вона зажовтілася, зарум'янилася трішки. Вона вже не така бліда, зараз її дістану. На жаль, не знаю, як в таких умовах можна щось готувати і щось знімати. Досвідчую іншим телефоном, ліхтариком, хоч і вікно відкрила, все рівно видно погано. Як можете бачити, вона почала золотавити. Ось отут оце все, ось отут де м'яско. Але ще б трішечки, ще б хвилин 5-10 і взагалі був би б чудовий результат. Запах безподобний, вона приготувалася, нема ніде нічого, не кров'яного, абсолютно геть нічого. Виходить, трішечки не хватило мені часу, якби одразу поставила на 200, то було би все в ажурі.
Так що, як можете бачити, абсолютно ні до чого нічим не прилипло. Наступний наш експеримент — це будуть карасики. А ось отака запечена риб'яча головешка — це просто супер. Тут ось шкірочка полопалася, бачите? Без борошна, без олії, без сковорідок, взагалі без нічого. Ось виходить отакий смаколик. Так що смажте, головне при купівлі аерогрилю правильно його вибирайте. Бо чим більше я спілкуюся з людьми, тим більше я чую одну й ту ж саму причину, по якій незадоволені люди залишаються. Це неправильно вибраний аерогриль. Це повелися на дешевше, купили дешевше, менша чаша, слабкіша за потужністю, і в ітогі вона нічого їм не смажить і не готує. А в дешевих взагалі ще й скаржуться на присмак. Присмак і аромат, і покриття самої чаші, і пластмаса всередині дає своє. Тому з обережністю підходьте до вибору. І всім смачного!